Всім привіт! Мене звати Варя, і ви на моєму каналі Вареник. І сьогодні ми продовжуємо грати, відкривати точніше в цій грі всякі секретики, все таке. Якщо ми подивимося, то у нас тут є картини. Ось, наприклад, цю ми не можемо зайти, в цю також. І тут у нас також є. Сюди також не можна. А якщо ми подивимося на ось цю, зараз пацан йде, значить, це тільки для вас, для моїх хороших, а не для кого-то там. Все идеально. Он ушел, и можно зайти в эту картину. І тут у нас написано «Хай! Привіт!» Ми також хайкаємо вам всім, хто це написав. І тут у нас є код. До речі, я виложу відео з моїм браслетиком, який в мене новий. Тут у нас якась картина Кега Года Возвращення і собака. Ось така міні-двірка, то до котрої можете дізнатися. Ну, а на цьому все. Усім пока!